Усім доброго ранку! Сьогодні у нас у програмі ранкова зарядка, яка не займе у вас багато часу, але при цьому збадьорить вас і наповнить енергію на весь день. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі Стейша в шпагаті, і поки ми ще не розпочали, обов'язково підпишись на мій канал, якщо ви це не зробили раніше, і обов'язково став лайк під цим відео. А ми тим часом поїхали! У мене сьогодні зранку ще син <laughs> буде допомагати нам робити зарядку. Ми розпочинаємо з нахилів голови, тримаємо ручки позаду себе, тримаємо рівну спиночку і опускаємо голову вниз. І догори підтягуємо підборіддя вгору, не, заг... не, не загинаємо шию назад. Два, опускаємо, підіймаємо. Три і чотири. І п'ять. На бік працюємо. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Дивимось праворуч, ліворуч. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. На півколо, на півколо. П'ять. І чотири. І три. І два. І один. Прекрасно, ручки беремо за голову, легенько скрутились, потягнули легесечко шию і зону лопаток. Без різких рухів, сильно не розтягуємося, все має бути комфортно. І видих, розкриваємо себе назад, лікті розкрили, грудну клітину вперед. І ще раз ми закрились, розкрились. І закрились, розкрились, витягнулись ручками вгору, вдих. І видих, сідаємо сідницями на підлогу, з'їхали з п'яточок і витягнули добре бічну лінію. Затримались п'ять, чотири, добре витягуємо все, ручками тянемося наверх. Три, два, один. І вгору знову вдих. І видих на іншу сторону. Потягнули бік. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми стаємо на чотири опори, на кішечку, ручки ставимо пальчиками до себе, робимо глибокий вдих, округлена спинка. Поїхали вдих.
Підкрутили таз, потягнулися лобом до лобкової кістки і видих, прогинаємось.
Але не дуже сильно. Такі спочатку
не сильно амплітудні рухи, а далі ми все будемо додавати і додавати,
бо після сну наше тіло ще трошечки
таке дубовате, можна сказати. Вдих,
видих. Ще не прокинулись, ми зараз все активуємо.
Вдих,
видих.
І вдих.
Видих. Супер. Ручки ставимо, як зазвичай. Дотягнули себе. П'ять, чотири. Розкриваємо плечі. Три, два, один. Трішки подали вагу на ручки, на ножки. Розслабляємо спинку на ручки, на ножки. Два. На ручки, на ножки. Три. І чотири. І додаємо трошки е, хвилі. Підкручуємо та
скругляємо спину прогнутою назад.
І підкручуємо
та скругляємо спину прогнутою назад. Два. І кругла прогнута. Три. І кругла прогнута. Чотири. І кругла прогнута. П'ять.
В іншу сторону. І
прогнута, кругла. П'ять. І прогнута, кругла. Чотири. І прогнута, кругла. Три. І прогнута, кругла. Два. І прогнута, кругла. Один. І нейтральне положення хребта, ніжки під тазом, стопи поставили. Глибокий вдих, видих, ми підіймаємо сідниці,
тягнемо животик на ножки, витягуємося в спинці. П'ять, чотири, три. Можна трошечки переходити з ніжки на ніжку, звикати. Два, один. Глибокий вдих, видих. Пробуємо дуже обережно випрямляти одну ніжку, витягуємо ікру, витягуємо всю задню поверхню стегна і зігнули її назад в початкове положення. Вдих, видих, потягнули дуже ніжно, дуже плавно другу ніжку і вертаємо в попереднє положення. І ще раз вдих і видих.
Видих, потягнули п'яточку, вдих. І видих. Потягнули п'яточку і ще по одному разочку вдих. І видих. Вдих. І видих. Дві зігнули, дві поставили на коліночка. Прогнулись вдих. Кругла. Видих. Нейтральна. І дві ножки потягнули. І знову стали. І прогнута спинка. Кругла спинка, нейтральна спинка. І ніжки потягнули. І стали. Прогнута спинка. Кругла спинка, нейтральна спинка. І потягнули. І останній раз. І прогнута спинка. Кругла спинка, нейтральна спинка, вдих, видих. Потягнули, залишилися п'ять на рівних ніжках, чотири, три, два, один. Супер. Стали на чотири опори. Ручкою одною витягуємось наверх і малюємо на півколо, розвертаємось себе в спині. І ручкою потягнулись вперед, розтягнули грудний відділ, плече, руку. І повторюємо п'ять разів. Розкрились. І потягнули себе вниз. Два. І розкрились. І потягнули себе вниз. Три. Розкрились. Потягнули себе вниз. Чотири. І розкрились. Потягнули вниз. П'ять. Змінили руку. І розкрились. Потягнулись вниз. Один. І розкрились. Потягнулись вниз. Два. І розкрились. Потягнулись вниз. Три. І розкрились. Потягнулись вниз. Чотири. І останній. Розкрились. Потягнулись вниз. П'ять. Прекрасно. Ножки ми схрестили між собою. Сідаємо на землю, випрямляємо ніжки перед собою. І потягнулися вгору, витягнули спиночку, носочки на себе. Пробуємо аж відірвати п'яточки. І видих, опускаємось дуже плавно, без різких рухів, наскільки можемо вперед, спиночку в кінці розслабляємо, комфортне положення. І знову носочки на себе потягнулися в спиночці. І видих, опускаємось донизу, розслабили тіло, два. І знову потягнулись вгору.
І видих вперед, розслабились. Три. І ще два повторення. Витягнулись вгору, п'яточки відірвані, рівна спиночка. І потягнулись вниз, вгору. І останній раз. І вдих, і видих, залишаємося внизу. десять секунд тянемося. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ручку на протилежну ножку. Розкрилися в сторони і закрились. Розкрились в сторону і закрились. Добре провертаємо корпус, розкриваємось в грудних м'язах. Тут у нас все тіло працює повністю. Чотири. І останній раз. І розкрились, закрились. П'ять. Інша ніжка. І розкрились, закрились, потягнулись вниз. Розкрились, закрились, потягнулись вниз. Два. Розкрились, закрились. Три. Розкрились, закрились. Чотири. І розкрились, закрились. П'ять. Прекрасно, ножки схрестили в турецьку позу. І чуть-чуть ми підсуваємось п'яточками ближче до колін, щоб у нас не ось таке було положення, а прям ось таке є. І ми опускаємось вперед, намагаємось розслабити наші сідниці, розслабити таз. І розслабляємо спиночку, трошечки залишаємось в положенні. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Добре, прям пробуємо опускатися, якщо можемо, рівним попереком розтягуємо крижовий відділ, поперековий відділ, таз, суглобчики. Три, два, один. Супер, змінюємо ніжку. Зразу, зразу ніжки поставили в правильне положення, коліна тягнуться донизу, і ми опускаємось вперед і пробуємо розслаблятись як можна швидше. І тягнемось дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Піднялись ось ми в цьому положенні. Верхню ногу ми продовжуємо рух нею ось таким чином. А нижню ногу ось таким чином. Ми уявляємо, ніби в нас коліно над коліном є. Тут ніжку підтягуємо до себе, і тут ніжка підтягується до себе, але не дуже сильно до сідниць. Є. Ми маємо відчути розтяжку в суглобчиках, розтяжку в сідницях, ручками беремо за спину, ой, за стопи і Тягнемося добре спиною наверх, сідаємо рівномірно на дві сідниці. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І змінюємо ніжку. Тепер нижню ми достали і нижню ми поставили наверх. Знову у нас коліночка над коліночком. Ми ніжечки підсуваємо трошки до себе, але не дуже сильно. Беремо себе за носочки і тягнемось наверх, сідаємо на дві сідниці, звикаємо до натяжіння. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І прекрасно. Ми розслабляємо, садимо попу на п'яточки і стаємо на колінка. Одну ніжку ставимо в сторону, розкриваємо добре вбік і потягнулися ми в сторону ніжки. Є. Залишилися трошки, відчуваємо і внутрішню поверхню стегна, і розтяжку бочка. Сідаємо попою на п'яточку і тягнемось ще так в сторону ніжки. І п'ять разів ми піднялись, нахил вбік, опустились і на ніжку. Два. І піднялись, нахил вбік і сіли, нахил на ніжку і піднялись, нахил вбік, сіли, нахил на ніжку і останній п'ятий раз піднялись, нахил вбік, сіли, нахил на ніжку і змінюємо ногу, сіли на іншу, випрямили в сторону і піднялись, нахил вбік і сіли, потягнулись один і підйом, нахил вбік і сіли на ніжку два. І в сторону, і донизу. Три. І в сторону, і донизу. Чотири. І останній. І в сторону, і донизу. П'ять. Прекрасно. Ніжки зібрали, потягнулись, розслабили сідниці і глибокий вдих завершаємо. І видих, витягуємось вперед.
І ще один раз. І вгору.
Вдих, потягнулись. І видих, витягуємось вперед.
І підіймаємось плавно через круглу спиночку, розтягуючи весь хребет, особливо зону лопаток.
І на сьогодні завершили. Ось така у нас руханка, зарядка, розтяжка ранкова, як вам завгодно можете називати. У нас вийшла, ми з вами попрацювали над мобільністю, розрухалися повністю на всі групи м'язів. Якщо вам сподобалося, обов'язково пишіть про це у коментарі, ставте лайки і не забувайте підписатися на мій канал. А також, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю ку ар-код на мій Донателло, де ви зможете мене підтримати, і також буде посилання в описі під цим відео. Можете так само перейти і мене підтримати. Я буду дуже вам вдячна. Всім па-па, гарного ранку, гарного продуктивного дня і до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!